Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах. З цими словами генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича на устах йшли в бій з московським окупантом сотні тисяч патріотично налаштованих українців, які були готові віддати своє життя за незалежність і суверенітет рідної держави. Саме на їхню честь і створена Алея Героїв у місті Калуші. Її урочисте відкриття відбулося двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року. Сотні мешканців громади прийшли цього дня у сквер на вулиці Героїв України, щоб вшанувати пам'ять загиблих героїв. Серед них були родини загиблих захисників, друзі, знайомі, побратими. Поіменно згадали тих, хто вже ніколи не повернеться додому, не обійме маму, батька, дружину, дітей, онуків, бо навіки став ангелом на небі. Адже, як говорить Євангеліє від Івана, глава п'ятнадцята, стих тринадцятий, ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. З того часу Алея Героїв стала сакральним місцем для мешканців Калуської громади. Вона – це нагадування про вічне життя тих, хто до смерті тримав щит батьківщини і поклав життя за її незалежність. Про тих, хто поповнив лави небесного воїнства та увійшов в історію як герой, захисник. Насправді, стенди зі світлинами загиблих бійців покликані розповідати не про смерть, а про їх світле життя та героїчні вчинки. І це не лише знак поваги до полеглих, а й нагадування живим про ціну, яку доводиться платити за свободу і мир. Нині Алея Героїв відкрита для всіх. Вона несе величезне смислове навантаження. Кожен перехожий, хто хоча б на мить зупинить свій погляд на світлинах героїв, мимоволі переосмислюватиме життєві цінності. Дружини, діти, матері, побратими та друзі приносять квіти і кладуть біля портретів воїнів, запалюють свічки та лампадки. Калушани та гості міста розглядають портрети захисників, зупиняються, щоб помолитися та вшанувати їхню самопожертву заради України. І наш обов'язок пам'ятати про це, шанувати подвиг воїнства Небесного легіону. Світла їм пам'ять і вічна слава!
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама.
Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною.